Ukraine World News в ефірі. Ми об'єднали діджитал-платформи і телебачення, тому ви оперативніше дізнаєтеся достовірну інформацію. В ефірі ток-шоу «Код інформації». Я Надя Ліра. Розпочинаємо. Телевізор поки що перемагає холодильник. Кремль продовжує витягати з гаманців пересічних росіян гроші на війну проти України. Російська влада оголосила про підвищення внутрішніх цін на газ, і його рівень виявився вищим, аніж раніше прогнозували в уряді Р Ф. Йдеться про оптові ціни для всіх категорій споживачів, як населення, так і промисловості. Так, для споживачів «Газпрому» паливо подорожчає на вісім відсотків і у дві тисячі двадцять четвертому, і у дві тисячі двадцять п'ятому роках. Це має потягнути за собою, зокрема, зростання вартості комунальних послуг і собівартості продукції багатьох російських підприємств. І з нами на зв'язку Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрію, я вас вітаю.
Добрий день.
Варто сказати, знаєте, що не на всіх росіян, мабуть, погане враження справила ця новина, тому що досі п'ятнадцять відсотків всіх приватних будинків у Росії опалюються дровами або вугіллям. То, врешті, Путін не хоче подбати про своє населення, на вашу думку?
Ну, можна, звичайно, якби розбирати внутрішні ситуації, які складаються в Росії. Е, насправді треба розуміти, що, ну, в залежності від того, що вони видобувають значний обсяг газу, так, і то в останні роки, ну, це останні двадцять років, так, були поставлені цілі збільшувати, власне, постачання газу у квартири, будинки росіян, тому що дійсно значна кількість населення, вона, вона не була газифікована, тобто фактично от за двадцять років, тобто з дві тисячі, ну, там, з дві тисячі третього фактично по дві тисячі двадцять третій рік, отак, двадцять років період, тобто газифікація зросла на двадцять відсотків, тобто була п'ятдесят відсотків, зараз сімдесят два відсотки. Е, але з іншої сторони, в будь-якому випадку газ це, ну, скажімо так, воно, він, звичайно, зручніший, вигідніший, але він і дорожчий часто, ніж ті ж дрова, наприклад, про які ви згадали, там, чи інші такі умовно дешевші, да, але більш трудозатратніші для обслуговування е, види енергії, то, там, вугілля, наприклад, там, торф.
Тобто людям самим невигідно в певних районах віддалених користуватися там чи просити, щоб їм провели газ, чи як?
Е, ні, чому? Їм то це вигідно, тому що воно полегшує, але ціна буде в будь-якому випадку дорожча, тому що навіть дійсно ми бачимо, що навіть ще от двадцять років тому назад, якщо вже так порівнювати такий період, так, то в Росії був взятий курс, власне, на підвищення внутрішніх цін на газ до, скажімо так, ринкових. Так? Тобто до чого ми, наприклад, пізніше прийшли, вони прийшли ще, почали, точніше, ще раніше цей процеси, і десь от у них там бо різні періоди були ж кризи економічні, там дві тисячі восьмого року, дві тисячі чотирнадцятого, от коронакриза, тобто все це накладається. Але десь от на рівні сто доларів, так, от у них газ коштує, при тому, що це країна, яка видобуває газ, і, в принципі, ну, в теорії, в практиці, так, можна було би розглядати варіант низької ціни, да, так, соціальної ціни, так, як у нас люблять казати. Але в даному випадку вони от стараються підвищувати її до того рівня, щоб дійсно, ну, заробляти на цьому. Тобто ці гроші йдуть, власне, і на газифікацію, і там на заробіток е, тих компаній, які постачають газ. Тому що «Газпром», який часто згадують в цьому контексті, ну, це не зовсім коректне порівняння. «Газпром» – це експортна компанія. Тобто той, от, наприклад, за останній рік часу, коли, власне, відбулось падіння експорту газу, так фактично вдвічі, то вони експортували в цілому, ну, в Європу, власне, мова йде, тобто сто п'ятдесят мільярдів, зараз постачають десь приблизно, ну, побачимо, як по року буде, але десь, напевно, шістдесят-сімдесят, тобто вдвічі менше. Але це гроші, які заробляли, скажімо так, окремо, за рахунок внутрішнього споживача, ну, компенсувати це буде нереально. Це треба підняти тоді в Росії ціну на газ, ну, от зараз у них, умовно, трошки менше ста доларів, так, якщо подивитися, там десь вісімдесят доларів, вісімдесят-вісімдесят п'ять, то треба підняти десь там до хороших там двісті п'ятдесят-триста доларів, щоб, ну, щоб принаймні намагатися певним чином от, наповнити бюджет в тій мірі, так, якою там наповнював його «Газпром», ну, наповнює, тобто зараз просто менше коштів. Тому я думаю, що не це головна ціль, да. Скоріше за все, просто є інфляційні показники, той ж, той же курс долара, так який, напевно, ну, глядачі бачать також, що він там збільшується, у них зростає, ну, мається на увазі рубль слабшає, так, і це все інфляційний тиск і на бюджет, і витрати, зрештою. І тому, відповідно, абсолютно логічно так, що ми бачимо такий крок, так, коли там підвищують вартість е- і того ж газу, так, наприклад, і інших видів енергоносіїв, тому що електроенергія, е, в Росії дуже багато газової генерації, тобто як у нас, наприклад, вся генерація виробництва електроенергії, ну не вся, а мається на увазі частина з вугілля, в основному там є атомна генерація, то в Росії, крім атомної, так дуже значною мірою там займає газова генерація, тобто вони газ використовують, ну, бо в них його відносно багато, так, і його можна використовувати, але він і дорожчий, в тому числі для виробництва електроенергії. Тому все це, звичайно, буде виливатися в додаткові, скажімо так, платежі, там комунальні, якщо їх назвати можна так, іншого виду, для самих росіян звичайних.
У мене одразу до вас буде кілька питань, але почнемо з того, що все-таки, от ви згадали про те, що застосують ці гроші так само і на газифікацію. Власне, уряд Р Ф і заявив, що нібито вони мають із цих підвищення цін, вони мають виділити гроші на газифікацію. Але питання, чому ж вони не робили цього раніше? Тобто п'ятнадцять відсотків країни такої величезної – це просто дуже велика кількість людей. А зараз от вони чомусь вирішили саме зараз зайнятися газифікацією.
Ну, ні, я би не сказав, що зараз, тому що давно у них була програма газифікації, є споживання, зростає споживання газу, в принципі, так як і, наприклад, і в нас в Україні, тобто з однієї сторони і скорочувалось, наприклад, так, обсяг, який населення споживає, але водночас він залишався на плюс-мінус стабільному рівні, хоча там у людей появлялися такі, наприклад, затратні там, ну, обладнання затратне. Тому в даному випадку у них така ж, так само зростало споживання газу, тобто вони десь приблизно, наскільки я так пам'ятаю, десь в районі п'ятнадцять відсотків наростили пересічні споживачі, отакі звичайні, мається на увазі, населення. І, відповідно, на це була орієнтація, тобто на це був розрахунок, що людина споживає більше газу, тобто, ну, стає новим користувачем, просто замість дров, знову ж таки, як ви згадували, там починає користуватись газом і починає оплачувати оцей вже газ, тобто приносити прибуток тим компаніям, які його продають. І, і газифікація в цілому, розумієте, це складний процес насправді, він більше часто все-таки більше, ну, соціальний, так, тобто в будь-якій державі. Е, тому що прокладення труб, е, ну, газових мереж, так, це не просто сама труба, як часто можна собі так просто уявити, яка веде з точки А в точку Б, так, це цілий комплекс об'єктів, тобто газокомпресорні станції, газорозподільні пункти, е, самі об'єкти, так, які там займаються, наприклад, там очисткою газу, там, де є видобуток. Тобто все це,
Пане Юрію, але виходить, що оцей, знаєте, прибуток додатковий, його, крім е, Кремля, ніхто ж не контролює. Чи можемо ми справді припускати, що ці гроші, які ось, е, знаєте, було підвищення наприкінці минулого року, якщо я не помиляюсь, е, цього року буде підвищення і наступного. Чи можемо ми припускати, що якраз не вистачає Путіну на війну?
<clears throat> ну, мені важко сказати, я думаю, що все-таки, ну, мається на увазі, важко сказати, наскільки це кошти, дійсно, які можуть поповнити бюджет Російської Федерації, так, яких би можна було би там використати там на зброю, там на інші технології. Мені здається, що це, ну, це таке, ну, скажімо так, це затратний дуже процес, воєнні, власне, питання, тобто ці воєнні затрати, тобто сам, саме підвищення тарифів просто на газ, тобто там дійсно там фактично у них чотири етапи буде по, ну, грубо кажучи, там постійно десь по вісім відсотків буде зростати вартість газу. Але, повторюсь, це враховує от і інфляційні показники, і от зниження курсу, і в цілому ріст вартості життя, який відбувається, тому що зростають ціни на різні продукції, тому що
Але ми знаємо, що Росія втратила фактично, скільки там, здається, на сорок один відсоток чи на сорок шість відсотків, виправте мене, будь ласка, знизилися продажі у Європу і загалом за кордон газу. Чи не так? Можливо, це основний чинник, який зараз впливає на те, що б'ють по кишені росіян?
Е, ну, так, дійсно, от вони навіть більше, там десь, я думаю, що більше, ніж п'ятдесят відсотків буде зниження е, продажу газу в Європу, власне. Тобто, я кажу, продавали десь в районі сто, ну, сто п'ятдесят мільярдів кубометрів, зараз десь, я думаю, буде цифра шістдесят-сімдесят мільярдів, тобто кубометрів в рік. Це, ну, це більше, ніж п'ятдесят відсотків. Але ці кошти, так, які вони заробляли на цьому, так, ну, вони значно більші. Це експортна була стаття, яку приносив дохід Росії, російського бюджету «Газпром» саме. Їх, думаю, ну, я вам скажу, мало ре, ре, нереалістично компенсувати за рахунок підвищення просто тарифів для населення. Поповнити, там, ну, компенсувати там, втрати внутрішніх от, ну, суб'єктів, тому що у них же, ну, велика країна, насправді, дуже багато суб'єктів федерації, і в них різні часто є, скажімо, такі тарифи на газ різні, ціна на газ для споживачів і на електроенергію. Тобто все це якби...
Тобто точно ми знати не можемо, але припускати, що все-таки Росія намагається компенсувати втрати, які спричинила війна, власне, те, що там вони перестали торгувати з іншими країнами, і в тому числі за рахунок внутрішніх споживачів, це можна сказати, що може таке бути, правильно?
Я думаю, компенсовують, звичайно, втрати, які в цілому йдуть від війни, так, яка відбувається в Україні, так і в цілому від процесів, які, ну, війна вплинула на світові процеси економічні, на санкції, які застосовуються до Росії, на ті, скажімо так, моменти економічних втрат, так як відбуваються, окремо від газу навіть і від нафти, тобто там якби своя історія. І все це, звичайно, якби штовхатиме, ну, там, центральну владу, тобто російське керівництво, Кремль, як називають, так, буде штовхати на прийняття таких рішень. Ну, хоча, знову ж таки, мені здається, що це не можна назвати їх непопулярними рішеннями, так, тому що це підвищення, ну, воно не є таким, знаєте, ну, величезним, так, таким, тобто, яке буде створювати там напруження.
Воно, знаєте, не є величезним для людей, можливо, з Європи, які мають серйозні заробітки, а для росіян, в кишені яких дуже часто свище вітер, і ще й на війну всіх родичів відправили тих, які могли заробляти вдома і на свою сім'ю. Знаєте, ми не можемо, звісно, знати стовідсотково стосовно всіх, але мені здається, що і тут незадоволених буде багато, і дуже на це сподіваємось. Пане Юрію, дуже дякую, що пояснили все, роз'яснили, знайшли час поспілкуватися з нами. Чекаємо вас знову в наших ефірах. Про те, як Росія обкрадає власне населення, говорили з експертом Інституту енергетичних стратегій Юрієм Корольчуком. Поява найманців Вагнера в Білорусі не суттєво змінює ситуацію з безпекою у регіоні. Про це сказав міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас. Він наголосив, групи вагнерівців, що прибули до Білорусі, не озброєні і не мають забезпечення, тому не становлять серйозної загрози. А от російська військова присутність у Білорусі, за словами литовського міністра, скоротилася, оскільки частину військовослужбовців повернули у Росію.
Водночас самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко ратифікував угоду з Р Ф про створення спільних центрів підготовки військовослужбовців. Вона регулює роботу навчально-бойових центрів на базі військових частин, а також визначає порядок взаємодії Міністерства оборони обох країн, щоб організувати забезпечення цих центрів. Примітно, що терористи з Вагнера уже навчають місцеву тероборону. Цю інформацію підтверджує Міністерство оборони Білорусі. І з нами на зв'язку Сергій Бульба, білоруський громадянський діяч, політичний діяч, Г О «Білоруська Білорусь два нуль. Робім разом». Пане Сергію, я вас вітаю.
Дзень добры, вітаю вас.
Слухайте, одразу до вас питання. Я не знаю, чи можете ви нам прокоментувати, тому що не знаю, чи взагалі хтось такою інформацією володіє, але ось з'являються дані, що шістдесят автомобілів, неозброєні ці вагнерівці, прибувають. Скільки ж їх врешті в Білорусі? Чи, чи справді там може йтися хоча б про п'ять тисяч?
Не, не. На сённяшні дзень усе гавораць пра чатырыста, максимум шэсцьсот чалавек. А калона была не адна, так, у адной калоне было каля шэсцідзесяці машын, але ж было яшчэ колькі меншых калон па дваццаць, па трыццаць аўтамабіляў.
А слухайте, а що ж тоді виходить така суперечність між тим, про що домовлявся нібито Пригожин із Путіним, і з тим, що є насправді? Чому так?
Чаму так? Таму што, вы глядзіце, пачалася рэарганізацыя Вагнера, асабліва пасля вот этой сустрэчы быццам бы Пуціна з кіраўніцтвам Вагнера, калі трыццаць пяць камандзіраў, як яны гавораць, сабраліся на сустрэчу, то значная частка вагнераў пайшла ўсё ж такі пад Міністэрства абароны, яны напісалі рапарты на тое, што яны ідуць служыць у Міністэрства абароны. Частка вярнулася на сваю базу ў Луганску. І частка раз'ехалася па адпусках. То бок мы чакаем, што нейкая канцэнтрацыя пачнецца пасля отпуска, это недзе серпень месяц.
Так а скільки їх врешті може бути саме в Білорусі? Якщо ви говорите шістсот людей, господи, та що це таке шістсот людей? Це фактично, ну, не можна назвати це якоюсь серйозною силою. А ми знаємо, що це спецпідрозділи, що вони найманці, що вони навчені, але шістсот людей.
Глядзіце, па-перш за ўсё, тое, та інфармацыя, што, маўляў, у гэтым маршы Прыгожына на Маскву удзельнічала да дваццаці пяці тысяч, яна несапраўдная. А насамрэч іх удзельнічала пяць, максімум шэсць тысяч. І калі, это, калі яны самі асэнсавалі, што іх так мала, то яны зразумелі, што, ў прынцыпе, улады, калі захочуць, могуць іх абсалютна спакойна знішчыць. Таму што яны на шашы, пасярод дарогі, то бок гэта не, не ўмацаваны раён, схавацца няма дзе. Чаму, уласна, відаць, і было прынята, што асноўная маса нават саміх вагнераўцаў і ў тым ліку генералаў расійскае міністэрства абароны, якія абяцалі падтрымку этому маршу, што яны фактычна здрадзілі. Таму Прыгожын і пайшоў на такі вот крок, што згарнуў свой марш. Ну і вот, бачыце, такім вот нейкім незразумелым чынам яны дамовіліся, што вагнераўцы перамяшчаюцца ў Беларусь. Але ж вот адразу тая лічба, якая называлася, што быццам іх там дваццаць пяць тысяч, да, яна ўсіх палохала. Але ж тое, што насамрэч маем, ну вот на сённяшні дзень, паўтаруся, это вот чатырыста-шэсцьсот чалавек максімум.
А скільки очікуєте, що буде? Чи немає там після відпусток, як ви розповідаєте, якоїсь хоча б приблизної цифри, скільки їх буде в Білорусі?
Этой лічбы ніхто не мае. А больш того, вот гэты лагер, які паказваюць, это мястэчка Цэль, Цэль пад Асіповічамі, яно разлічана, быццам бы гэты лагер разлічаны на восем тысяч чалавек.
На вісімдесят?
Ну так, па колькасці палатак, восем, восем тысяч.
А, вісім тисяч.
Так, так, так. Але ж, ну, трэба разумець, што это намёты, гэтыя палаткі, это варыянт летні, максімум асенні. Зімаваць там нерэальна. То бок трэба разумець, што максімум, калі гэты лагер будзе арганізаваны, то это такі часовы лагер. І ўсё ж такі ёсць спадзяванне, што Лукашэнка з Прыгожыным знайдуць прымяненне вагнераўцаў менавіта ў Афрыцы, дзе абодва дыктатары, што Пуцін, што Лукашэнка, у прынцыпе, робяць бізнес. Это здабыча і золата, это і алмазы, і ўсё. Ну, яны аднолькавыя, у прынцыпе, што Пуцін, што Лукашэнка. І трэба разумець, што Прыгожын менавіта таму дагэтуль жывы, што таму, што ён у Афрыцы абслугоўваў менавіта грошы, украдзеныя Пуціным у расійскага народа. Інакш бы б яго ўжо даўно прыстрэлілі, а вот паколькі ён ёсць захавальнік гэтага сакрэта, дзе што ляжыць, таму Пуцін як бы церпіць і дагэтуль, што дагэтуль Прыгожын менавіта этому і жывы.
Тобто ми розуміємо, що навіть якщо після відпустки вагнерівців стане більше у Білорусі, їх немає де розмістити, тобто спеціальних місць для них немає, це поки тільки літній табір для них, так?
Это пакуль летні табар, так. Ёсць падазрэнне, што яны прывезлі з сабой у тым ліку будаўнічую тэхніку, і што, магчыма, яны будуць будаваць нешта. Але ж, ну, разумееце, ўсё ж такі это не той стацыянарны, нават калі яны паставяць нейкую казарму, то мы спадзяемся, што это будзе ўсё ж такі для іх такі транзітны транспартны хаб, дзе яны будуць перамяшчацца па маршруце Асіповічы, Мачулішчу, Мачулішчах селі на свой борт, паляцелі ў Афрыку. То бок максімум, што мы...
Тобто ви розглядаєте тільки такий сценарій. Для чого ще можуть бути вагнерівці потрібні Білорусі? Ні для чого, Лукашенкові, зокрема. Так?
Ну, Лукашэнка у тым ліку іх будзе асцерагацца.
Таму што яны падрыхтаваныя, непаслухмяныя. Больш таго, это людзі, якія прывыклі да а, таго адрэналіну, які ёсць толькі ў баявых умовах. У цывільным жыцці такого адрэналіну нідзе няма. І натуральна ён разумее, што гэтыя людзі як бы, ну, доўга на адным месцы яны спакойна сядзець не змогуць. То бок ад іх чакаюць усе і росту і злачынстваў, і як бы розных шкодніцтваў, і грабяжоў. Таму я так разумею, што беларускія службы таксама па максімуму пастараюцца, каб іх на беларускай тэрыторыі было як мага меней.
Так а що це тоді за домовленість така була, що давайте, мовляв, у Білорусі, а тепер ніби немає їм застосування?
Ну, чакайце, ну, спачатку была дамоўленасць, што іх будзе дваццаць пяць тысяч. А потым аказалася, што іх абсалютна не дваццаць пяць, і ніхто не ведае ўвогуле, колькі іх і дзе яны і што яны. Да, Прыгожын прыязджаў, прылятаў, вот і сёння нават ёсць інфармацыя пра тое, што ягоны борт зноўку прыляцеў у Мачулішчы пад Мінскам. Але ж мы не ведаем, это ягоны борт, і ён там сам ёсць ці не ёсць, таму што борт ужо прылятае чацвёрты раз. А Прыгожын, па нашай інфармацыі, быў у Беларусі за гэты час толькі адзін раз.
А власне, також з'явилася інформація, що зараз вагнерівці тренують війська територіальної оборони Білорусі. А це що за війська?
Ой, это Лукашенко займаецца такім выяўленчым мастацтвам, ён пастаянна хоча знайсці тую катэгорыю беларускага насельніцтва, якая гатовая Беларусь, вот, бараніць ягоную Беларусь. А, таму што ўсіх патрыётаў, сапраўдных патрыётаў, якія любяць Беларусь, якія былі б гатовыя яе бараніць пры любым раскладзе ад Расіі, ён свядома сам ці перасажаў па турмах, ці выціснуў за межы Беларусі. Ну, таму што, разумееце, это людзі, якія не хочуць падпарадкоўвацца яму, якія разумеюць, што ён не ёсць законна абраным, якія актыўна супрацьстаялі ў дваццатым годзе. То гэтых ён усіх вы, вы, выселіў, выгнаў. І зараз ён разумее, што калі а, хто ж будзе бараніць ягоную Б С С Р, і ён, па-мойму, іх не знаходзіць. Вот это ягоны закон пра народнае апалчэнне, які літаральна вот днямі падпісаны, яшчэ адзін, акрамя тэрытарыяльнай этой абароны, да. А там нават прадугледжваецца, што ў этой тэрытарыя, што ў гэтым народным апалчэнні змогуць удзельнічаць нават не грамадзяне Беларусі. То бок на што ён, Лукашенко, разлічвае, дзе ён збіраецца знаходзіць, паўтаруся, тых, хто будзе бараніць?
Так може він спеціально для вагнерівців такий закон придумав? Щоб якась частина вагнерівців залишилася для того, щоб якісь його цілі у Білорусі підтримувати. Не може бути такого?
Не выключаем, але ж, глядзіце, для Лукашэнкі ўсё ж такі вагнераўцы это дастаткова небяспечна.
Угу.
Таму што яны падрыхтаваныя, узгадайце, калі Савецкі Саюз пачынаў перад вайной в Афганістане, яны ж спачатку зрабілі то самае пераварот унутраны. Калі яны штурмавалі гэты палац Аміна, дворец Аміна, то там же ж было не так багата народу, там колькі было, там ці то чатырыста байцоў было дастаткова. То бок Лукашенко разумее вот эти варыянты, ён таксама будзе асцерагацца а, вот этой арганізаванай сілы, якая невядома, што ў іх у галаве.
А оці, слухайте, навчальні центри, які зараз будуть діяти спільно із Росією, це про що? Це щось пов'язане чи це щось взагалі окремо? І навіщо взагалі було створювати окремі центри, якщо і так постійно відбуваються навчання спільні з Росією і немає ніякого, ніякої в цьому проблеми?
Отож, яны просто, ну, вот чарговы раз ён падкрэслівае пра стварэнне тых цэнтраў, хаця насамрэч гэтыя цэнтры створаныя яшчэ год таму. А больш таго, расіяне адразу скарысталі іх у сваіх мэтах. А мы ведаем, там, дзе прывезлі комплексы эс трыста, напрыклад, у тыя ж Баранавічы, для быццам бы агульнага супольнага навучальнага цэнтру беларуска-расійскага, то закончылася ўсё тым, што гэты эс трыста расійскі проста адразу паставілі на баявое дзяжурства, і ён пачаў выконваць свае задачы ў расійскіх мэтах.
Дуже дякую, пане Сергію. Багато цікавої нової інформації ви розповіли нам. Дякую, що знайшли для цього час. Дякую, що були з нами. Чекаємо вас знову в наших ефірах. Про те, що коїться у Білорусі, говорили з Сергієм Бульбою, білоруським громадським та політичним діячем. Громадська організація «Білорусь два нуль. Робім разом». Як змусити Путіна зрозуміти, що він програв війну? Над таким питанням розмірковували у Foreign Affairs. На черзі огляд преси. Адміністрація Байдена має рідкісну можливість чинити додатковий політичний тиск на Путіна і запропонувати російському народу вихід із економічної та дипломатичної ізоляції, в якій він перебуває останні сімнадцять місяців. Таку думку висловило американське видання Foreign Affairs у статті під назвою «Скажи росіянам, що Путін має піти». Вторгнення в Україну стало нічим іншим, як катастрофою для Росії. Десятки тисяч загиблих і поранених, близько мільйона людей утекли за кордон. Російська економіка повільно занепадає, і хоча громадська підтримка військових дій та самого Путіна в Росії зберігається, частково росіяни не бачать альтернативи продовженню війни. Тому, на думку видання, Джо Байден має показати, якою може бути Росія після Путіна. Подібно до того, як у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році двадцять восьмий президент США Вудро Вільсон сформулював бачення повоєнної Німеччини після Першої світової війни.
Після чотирьох років війни одним із багатьох факторів, що змусили Німеччину капітулювати восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, був чіткий сигнал з боку Сполучених Штатів. Вільсон пообіцяв Німеччині справедливий мир, окресливши бачення повоєнного устрою, в якому німці не зможуть позбавляти інші країни базових прав і самі матимуть такі ж права. У лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Вільсон заявив у Конгресі США, що не буде ніяких анексій, ніяких контрибуцій, ніяких штрафних збитків. Національні прагнення слід поважати, народи відтепер можуть панувати і керувати лише за їхньою власною згодою.
Жодна історична аналогія не є безумовною, особливо коли її використовують, щоби просувати політичні аргументи, пише Foreign Affairs. Німеччина тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року мала активні політичні партії і слабкого лідера. Так, це відрізняється від сучасної Росії. Однак, незважаючи на відмінності, пропозиція Вільсона тогочасній Німеччині, вважають у виданні, може стати моделлю того, як Байдену переконати впливових росіян відмовитися від Путіна.
Байдену потрібно буде донести до росіян, що для того, щоб у Росії з'явився шлях назад, їй потрібно закінчити війну і змінити керівництво в Кремлі. Найважливішою аудиторією для цієї промови будуть російські еліти та інсайдери з військових, державних установ і приватного сектору. Нова влада має бути готовою скасувати репресивні заходи, запроваджені Путіним на початку війни, які поставили поза законом інакомислення, критику та опозицію. Якщо Росія зробить ці кроки, Сполучені Штати погодяться згорнути санкції і послабити дипломатичну ізоляцію Росії.
Звичайно, Путіна вжахне американський заклик до зміни режиму. режиму. Це посилить його параною, що Сполучені Штати прагнуть скинути його і використовують тріщини в його режимі. Він може зачистити будь-яких потенційних суперників або повторити свої погрози про застосування ядерної зброї. Але Путін не самогубця, зазначає видання. Його параноя існує тому, що він хоче вижити, а не потрапити у пекло кінця світу. Путін, Путін відчайдушно намагається зобразити цю війну як епічне зіткнення Росії з Заходом. Проте, на думку Foreign Affairs, Сполученим Штатам слід зробити цю війну Путіна війною проти самого Путіна.
Слід також очікувати, що такий меседж, швидше за все, не матиме великого початкового резонансу в Росії. Антизахідні настрої там глибокі, російські державні ЗМІ навряд чи дозволять словам президента США вийти в ефір без цензури. Проте Росія не є герметично закритою, особливо якщо цільовою аудиторією такого виступу є не широка громадськість, а російська еліта.
У російській еліті немає хоробрих лібералів, які готові ризикувати головою за свою країну, вважає Foreign Affairs. Натомість це група, яка здебільшого дбає про себе. Так званий похід Пригожина на Москву налякав багатьох – від олігархів до урядовців і військових офіцерів. Путін явно втратив контроль, що раніше було немисливо. І хоча еліта завдячує своїм статусом Путіну, зараз вона дуже неспокійна, зазначають у виданні. Путін створив систему влади, яка обертається навколо нього. А це означає, що якщо він піде, то зникне і їхній доступ до влади, а отже, потенційно все їхнє фінансове благополуччя. Але так званий марш Пригожина дав можливість уявити альтернативи.
Урядовці в Москві або на місцевому й регіональному рівнях можуть побачити, куди дме вітер, і не поворухнути пальцем, аби захистити режим, так само, як вони нічого не зробили, щоби зупинити Пригожина. А якщо громадськість і солдати на фронті вирішать взяти справу в свої руки або згуртуються, щоби створити альтернативу Кремлю.
Як можуть розгортатися дії проти Путіна, передбачити неможливо. Але після Пригожина уявити собі такі сценарії уже не так фантастично, пише Foreign Affairs. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому німцям знадобилося дев'ять місяців, щоби пристати на пропозицію Вільсона. Росія має повірити, що війна програна, а її позиція неспроможна. Для цього насамперед потрібен успіх України на полі бою, а не промова американського президента, наголошено у статті. Та якщо посіяти серед військовиків, еліти і громадськості зерно ідеї, що вихід з цієї війни є, то це може призвести, принести свої плоди. Це був огляд преси. Дякую, що були із нами. Лише достовірна та перевірена інформація. Долучайтесь до наших соціальних мереж, знайте про все першими. З вами була Надя Ліра. Побачимося у прямому ефірі уже завтра.